Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як я отримала від Всесвіту по носу, по своєму маленькому носику. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і не забудьте написати будь-який коментар. Все, що завгодно, хоча б привіт. <laughs> Це дуже важливо для мене. На днях хрещений батько мого сина в зв'язку з його днем народженням запропонував йому подарувати е, такий дуже практичний гарний подарунок, як кросівки. Каже, в тебе бюджет п'ять тисяч гривень, можеш обирати е, е, любі кросівки, які подобаються Нікіті, але саме головне, щоб вони були шкіряні, якісні і краще, щоб вони брендовані, брендові були. Я подумала, що п'ять тисяч гривень мені жалко віддавати за кросівки. Я вибрала одразу три з приміркою на розетці, так як і мені запропонував кум, прислухалася до нього. Вибрала Under Armour червоні, такі, як любить Нікіта, за дві тисячі двісті. Вибрала чорні New Balance за п'ять тисяч гривень і вибрала ще жовті, теж його кольори, Puma, Porsche, дуже красиві, теж якісні, за три тисячі триста. І думала собі так, що Нікіта обере собі за дві тисячі двісті, скоріш всього, тому що це його улюблений колір. А, і в мене залишаться кошти, на які я куплю йому ще пару кофтинок, а, може навіть і на якісь джинсики вистачить. І я вже так собі розпланувала, але Всесвіт мені <laughs> стукнув по носу. Коли прийшло замовлення, приїхав кур'єр з цими кросівками, то виявилося, що найбільше Нікіті підійшли і сподобалися найдорожчі кросівки. Чомусь так, чомусь найдорожче, хоча він не знав ціни ні на, ні, ні на одній з них. Але вони були найкомфортніші, найзручніші. І... Але я почала його вмовляти, давай поміряємо інші. Червоні, на які я ставила ставку, виявилися ну просто малі, хоча той ж самий розмір, але Нікіті вони тисли з усіх боків, і він сказав, що ні, навіть з його ум, таким пієтетом до червоного кольору він не хотів цих кросівок. Залишилися ще жовті, середній варіант за три тисячі триста. І вони на нього підійшли. Я умовила його, що давай візьмемо ці жовті, давай, вони дешевші, вони дешевші. І ми зможемо тобі ще купити речі. Я собі думала, я зможу нарешті вдягнути дитину. Дитина дуже сильно виросла за літо. І тут така можливість, щедрий, щедрий кум, який пропонує допомогти. Думаю, це взагалі супер.
А от. І треба було думати, що раз чоловік пропонує тобі е, такий подарунок, і він каже, що для нього ця сума не обтяжлива, що він її е, заробляє, що він зараз може собі дозволити, а ти йому кажеш, що ні, я буду економити. <laughs> Я буду економити, тому що мені не потрібно найкраще і якісне. Я буду обирати таке, щоб подешевше і побільше його купити. Для чого ми це робимо? Для того, щоб нам в результаті, не в результаті на наступний день Нікіта вдягнув ці кросівки, пішов в школу і виявилося, що вони тиснуть йому палець, він взагалі не може в них ходити. Це виявилася ціла проблема, і мені прийшлося їх здати. Здати, і я їх обміняю на інші. Про що це мені говорить? Про те, що коли вам Всесвіт пропонує, він вам готовий це дати. І є чоловік, який каже, що я тобі це можу, я собі це можу дозволити. І коли ти відмовляєшся від цього, ти перекриваєш собі можливість отримати більше. І чи, чому це відбувається? Через менш, нашу меншовартість, через те, що ми не дозволяємо собі бажати кращого, через ми ставимо хрест на можливості, ми її перекриваємо для себе. Друзі, бажайте більшого, бажайте кращого, і Всесвіт вам це дасть. Як у цьому випадку з чоловіком, який сказав, я тобі можу це дати, я тобі готовий це дати. І так як ви підписані, підписані і зараз знаходитеся на моєму каналі Замріяні, зробіть зараз таку річ. ЗАМРІЙТЕ собі. ЗАМРІЙТЕ собі те, що ви більше за все хочете. І ви це отримаєте. Ну що ви, замріяли? І не забудьте поставити вподобайку. І підпишіться на мій канал. Люблю вас!